Всім привіт! Сьогодні на обзорі новинка в лінійці мототракторів. Це Файтер Т двадцять LUX. І якщо ви вже все ж таки вибираєте саме такого плана тракторець з мотоблочною коробкою, то цю модель ви по-любому не пропустите. Конкуренти тут Зубр Монстр і Кентавр двісті б на сьогоднішній день. По ціні вони будуть плюс-мінус одинакові, тобто три тисячі двісті доларів. Це стандартна рознічна ціна, ну плюс десь в когось є якісь знижки. Також одразу хочу висловити свою думку, яку я завжди повторюю при обзорі саме таких тракторців. Це мотоблок на чотирьох колесах. І для того, щоб він у вас нормально працював, ви саме це маєте розуміти. І добре він працюватиме в умілих руках і у чоловіка з розумом. Але детальніше про це давайте поговоримо в кінці відео. Зараз же ж пропоную вам оглянути трактор, а потім вже зробимо якісь висновки. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні мають розмір шість на дванадцять. До речі, зараз колія по центрам тут метр десять. І наскільки я розумію, це буде мінімальна колія на цьому тракторі. Задні ж колеса мають розмір дев'ять і п'ять на шістнадцять. Це максимально великі колеса, які бувають на таких тракторцях. Одразу зверніть увагу, що тут три приводних ременя йде. Я б вам порекомендував би один зняти, хай він лежить в запасі. Також мені дуже подобаються тут задні крила, вони мають нормальну полукруглу форму. І одразу трактор вже виглядає більш сучасно. І одразу зверніть увагу, який тут доступ до заднього шківа. А я нагадую, що багато обладнання приводиться в дію саме через нього. Далі я бачу трішечки приємні моменти, тобто усилений сам корпус коробки, тобто де це можливо, добавлені ребра жорсткості, і самі чулки на полуосях теж знизу мають збільшені ребра, тобто посилені. І це все, звичайно ж, дуже добре, але якби ще поставили опорні підшипники китайців, взагалі було б, як то кажуть, шикарно. Хоча, далі зверніть увагу, де кріпиться бачок для гідравлічного мастила і сам розподільник. Нарешті це все нормально, компактно розмістили. По передачам тут все стандартно, три передачі вперед, одна назад і два діапазона понижені та повишені. Педальний вузол виглядає цікаво, але мені не зрозуміло, бо тормозні педалі знаходяться якось далеко одна від одної. Що ж стосується панелі приладів, є вольтметр, лічильник мотогодин, показчик температури охолоджуючої рідини та показчик тиску масла в двигуні. Ручний газ, до речі, внизу під рулем знаходиться. І ще повернусь до коробки, тут встановлене блокування полуосей. Що ж стосується приводу почвофрези, тут цеп двохрядна. І це теж можна віднести до плюсів.
Сидіння ж тут стандартне, амортизація відбувається за допомогою двох пружин, а от повітряного фільтра такого я ще не бачив. Хоча, як виявилось, це та ж сама звична нам конструкція, тільки яка виглядає, я б сказав би, більш цікавіше. Всередині замість проволоки поролоновий фільтр, який потрібно пропитати маслом. І я сподіваюся, що цей фільтр працює набагато краще, але все потрібно перевіряти. Відкривши капот, бачимо звичайний одноциліндровий двигун зі стандартним розміщенням радіатора та бака для палива. Добре, ще є додатковий генератор, вимикач маси встановлений в цікавому місці і до нього можна добратись, не відкриваючи капота. Акумулятор встановлений нормально, не низько, як це часто буває. Що ж стосується двигуна та його потужності, це двигун одинадцять нуль п'ять з потужністю заявленою двадцять кінських сил. Для такого типу тракторців це більш ніж потрібно. Чому ж я так кажу? Дивіться, на цей тракторець вчепили дуже широкі великі задні колеса. Тож з зацепом у вас, в принципі, проблем не буде. Так, вага цього тракторця заявлена шістсот сімдесят кілограмів. І особисто я цю вагу б особо не збільшував. Усе в цьому тракторі упирається саме в коробку. Тому, якщо він десь у вас буксує і щось не тягне, то ви просто маєте розуміти, що це йому значить забагато. І це максимум, що може вам віддати ця коробка. Якщо ви будете його догружати, або якщо ви будете постійно вмикати ту блокіровку задніх коліс, то повірте, надовго вам такого тракторця не вистачить. Коли я кажу, що це мотоблок на чотирьох колесах, я саме маю на увазі, що він робить всю ту ж саму роботу, яку й робитиме мотоблок. Тільки вам тут не потрібно таскати все це обладнання в руках. Сидіти зараз і вираховувати об'єми, на який розрахований цей тракторець, я вважаю не зовсім коректно, тому що цей тракторець обробить і пів гектара, можливо і гектари, півтора, але дивлячись, якою саме буде ця робота, та, звичайно ж, в яких умовах. Також завжди кажу, що це самий дешевий сегмент тракторний. Тобто тут нема такого, що ви купите і років три-чотири будете їздити і в ньому нічого не зламається. Ні. Єдине, до чого у вас тут не буде питань, це до двигуна при нормальному обслуговуванні. Звичайно ж, вам прийдеться також доробляти цей трактор саме під себе, а також добре налаштовувати навісне обладнання. Якщо ж ви не маєте жодного уявлення, як це все робити, цей трактор точно не для вас. Що стосується конкретно цієї моделі. Мені особисто подобається, є хоч якийсь невеличкий прогрес, а самий суттєвий мінус цього трактора – це його ціна, на яку я, на жаль, ніяк вплинути не можу. Що ж, вирішувати, як завжди, тільки вам. Тож робіть власні висновки. Зараз ми ще заведемо цього трактора та проїдемося. Ще вам покажу один цікавий момент. Тож всім дякую за увагу, бажаю миру, здоров'я та гарного дня.
Посадка в трактор, до речі, більш-менш адекватна. Місця, в принципі, вистачає. І ось ви бачите червоний важіль, це у нас декомпресор.